Доброго дня, друзі, доброго дня, рідненькі! Нещодавно президент Зеленський в інтерв'ю закордонному ЗМІ сказав, що в Україні при участі Росії готується революція, третій майдан, і обурення суспільством, шаленою корупцією і марнотратством, то є російські наративи, які розповсюджують російські агенти. І мені дуже страло безмежно соромно за президента. По-перше, що на другому році війни у нас. Стільки сплячих агентів Кремля і куди дивляться спецслужби. А головне, що поруч з президентом не виявилось радників або помічників, які б відвідували уроки історії в школі 8-9 класі. і Знали б те, що знають школярі: що революційна ситуація в державі з любим устроєм є результат діяльності правлячі еліти цієї держави. Нагадую класику: верхи не можуть, низи не хотять, і ніхто не підказав президенту, що він говорить дурню. І виглядає так, що або влада космічно некомпетентна, або вони всіх вважають за ідіотів, включаючи і світову спільноту. І для прихильників теорії заговору хочу задати питання: а скільки було потрібно грошей і сплячих агентів Кремля на початку повномасштабного вторгнення, щоб організувати майдан, коли громадяни піднялись і об'єднались проти окупантів, знову повірили президенту, який не втік, почав робити правильні рухи і говорити правильні слова. Не існує такої суми за всі гроші світу неможливо було б зібрати майдан, але ціна майдану є, і вона була сплачена вами і вашим оточенням, пане президенте. Це шалена корупція на всіх рівнях розкрадання на військових закупівлях. Яйця по 17 гривень, безглузде марнотратство мільярдів на благоустрій і купівлі за рахунок платників податків всякої херні, повна безкарність чиновників марадерів. Це брехня вашого телемарафону, яка занурила суспільство в теплу ванну. Замість правди і повної мобілізації держави задля перемоги. Це відсутність розвитку власного ВПК і забезпеченням нас потрібними засобами вогонового ураження. Де патронний завод, де виробництво порохів, ракет, мінснарядів, дронів, чому досі нас забезпечують волонтери? Це знищення бізнесу покидьком гетьманцевим. Це відсутність обіцяних реформ судів, прокуратури, поліції, митниці. Відсутність справедливості. Це ваша спроба побутувати в Україні маленьку Росію разом з вашою монобільшістю. Все це і є ціна майдану. І Росія тут ні до чого, ба більше, тільки дякуючи російській агресії, вас ще не знесли. Бо ми тут маємо відповідальність перед нашими родинами. Суспільством і нашим майбутнім, і ми виконуємо свою роботу якісно не за, а всупереч тих умов, що ви створюєте. І я маю право це казати, бо я не ваш раб, я ваш роботодавець. Я за вас голосував, пане президент. І я даю вам зворотній зв'язок. Бо якщо управлінець не має адекватного зворотнього зв'язку від своєї діяльності, він не здатен приймати вірні рішення. А у вас ще є вікно можливості. Воно невелике місяця два-три. Бо у вас любить доля. Тож скористайтесь. вам просто необхідно почати виконувати те, що ви обіцяли суспільству. Перестаньте перейматися вашим рейтингом і відчепіться від головнокомандуюча Валерія Залужного, бо це похоронить ваш рейтинг остаточно. Просто вспомніть лікувань ю, якого ви цитували. Щоб подолати корупцію, треба посадити своїх близьких друзів. І ніхто так не псує рейтинг, як ваше оточення. Кожна бабця в селі в курсі, що Юрмак, то агент Кремля. Навіть якщо це не так, навіщо вам це якорь? Шурма і тартар це ідеальні кандидати на пожиттєве. Яких корупційних скандалів вам ще з ними не вистачає? Різніков з мільярдними крадіжками. Чому не в тюрмі? Справедливе покарання тільки цих персонажів підніме ваш рейтинг до космічних висот. А ніщівна боротьба з корупцією і реальна реформа держави зробить ваш рейтинг недосяжним, а ми вас підтримуємо. Бо все, що у вас є, вся ваша легітимність, це ми суспільство. Ми вас привели до влади, ми отримали ворожу навалу і ми допоможемо збудувати нову країну, за яку ми зараз боремося. Друзі, будь ласка, робіть репост. Нас повинні чути, бо це не моя особиста думка. А я вас всіх люблю. Ми переможемо! Слава Україні, і до скорої зустрічі!